Ми перебуваємо зараз в Великоолександрівській ОТГ як придані сили Національної поліції. Перебуваємо в таких населених пунктах, як Біла Криниця, Кар'єрне, Білоусово, Твердомедова, Первомайське, Нова Калуга та Новопавлівка. В даних населених пунктах ми здійснюємо патрулювання населених пунктів, проводимо стабілізаційні заходи, забезпечуємо охорону громадського порядку, допомагаємо населенню, фіксуємо військові злочини, реагуємо на заяви та звернення громадян. Люди в день звертаються по 5-6 раз, до нас приходять люди або телефонують на лінію 102, і ми негайно виїжджаємо на місце, на яке вказує заявник. Нам привезли поліцейську станцію, установили, в станції є всі умови для несення служби, забезпечили нас канцелярськими приладами, протоколами, та ми працюємо. Населені пункти, як Біла Криниця, Твердомедово, Білоусово, Первомайське, Кар'єрне, дуже постраждали від окупаційних військ, багато розбомблених домівок. Люди потребують нашу допомогу. Ми завжди реагуємо на їхні звернення та заяви. Виїжджаємо, допомагаємо, фіксуємо всі ці пошкодження.